Доброго ранку, малята та шановні батьки. А давайте пригадаємо, що таке простір. Простір – це те, що знаходиться навколо нас. Ми можемо бути справа або зліва, а мо- а можемо бути вгорі або внизу. Діти, погляньте, хто до нас завітав. Та це ж іграшки. Справа зайченя і мишеня. Скільки їх? Дві іграшки. Зліва ведмедик і каченя. Їх теж дві іграшки. Їх порівну, що зліва, що справа, однаково. А посередині одна іграшка – це слоненя. А скільки всього іграшок, діти? Давайте порахуємо. Одна, дві, три, чотири, п'ять. П'ять іграшок завітало до нас у гості. Діти, іграшки хочуть пограти з вами в гру «Далеко близько». Давайте пограємо. Мишеня, давай уважно розглянемо картинку. Хто на ній близько, а хто далеко? Так, котик близько, а курочка далеко. Зайчик, а на цій картинці хто далеко, а хто близько? Так, далеко білочка, а близько лисичка. Слоненятко, подивись і скажи, хто на картинці близько, а хто далеко? Вірно, близько ведмідь, а далеко кабан. А ти, каченя, як вважаєш, хто далеко, а хто близько? Так, далеко кінь, а близько курочка. Ведмежатко, розглянь цю картинку. Хто тут близько, а хто далеко? Так, лось близько, а далеко зайчик. Мишеня, а на цій картинці, як вважаєш, хто далеко, а хто близько? Правильно, свинка далеко, а корова близько. Зайчик, розглянь цю картинку. Хто на неї близько, а хто далеко? Вірно, близько собака, а далеко коза. Ведмежатко, подивись і скажи, хто на картинці далеко, а хто близько? Вірно, їжачок далеко, а вовк близько.
Каченя, уважно розглянь цю картинку, хто на ній близько, а хто далеко. Так, свинка близько, а собака далеко. Малята, зверніть увагу, що коли хтось поряд близько, то він має свій реальний розмір, він великий. А коли він далеко, він для нас маленький, ми його так бачимо. Близько – великий, далеко – маленький. Малята, іграшкам дуже сподобалось, як ви гралися. Ви молодці. Діти, сьогодні ми розмовляли про простір. Простір – це місце, де ми знаходимося. Ми можемо знаходитись праворуч, ліворуч, високо, низько, далеко, близько. Шановні батьки, продовжуйте закріплювати з дітьми знання про простір. До побачення!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.